Англійські продукти, які ви не знайдете в українських магазинах. Пішов третій рік, як я живу в Англії, і є продукти, які я ніколи не скуштую знову або в принципі не куплю. Воно мені дивно. І, звісно, є товари, які я куплю, але вдома я це готувала. Перше — це Marmite. Чорна дріжджова паста зі смаком на любителя. Її я не купую. Покажіть це відео своїй бабусі, вона буде здивована, бо друге — це різновид і кількість млинців. Цього добра буде в кожному англійському магазині. До речі, купувала всього один раз, дома роблю набагато смачніше. Третє — це солодощі з м'ятою, шоколадки різні та морозиво. Я один раз куштувала морозиво. Після того, як дивлюсь на це все, то мене нудить. Я взагалі не розумію, хто його ото їсть. Напишіть в коментарях, кому таке подобається. Четверте — це законсервовані сосиски, маринована цибуля, маринований буряк є. Є ще яйця продають законсервовані. Ніколи не купувала і думаю, що не доведеться, бо воно мені здається дуже дивним. І оце поки я вам знімала відео, я понабирала продуктів на борщ, прийшла додому і як справжня українка наварила борща. І останнє, те, що я не поїм в Англії, це смачного м'яса. Навіть якщо куплене в польському магазині, воно не має того смаку, як вдома, це факт. Згодні зі мною? Напишіть в коментарях.